Чому саме наш заклад може змінитися за сім місяців?
Ми маємо потужний потенціал. Ми креативні, творчі, завжди прагнемо змін та знань, завжди новатори у районі та місті. Але багато планів та сподівань зруйнувала війна. Та попри все, ми мобільні. Нам знадобився тиждень, щоб не просто пристосуватися до роботи у воєнний час, а почати якісно працювати з дітьми та батьками.
Ми тримаємо свій освітній фронт, але прагнемо більшого. Олена Золотоверха, ну, можна сказати, керівник команди. Ну, і я керівник виконую ті обов'язки, які маю виконувати, які хочу виконувати. Е, я так думаю, що, в принципі, у нас всі ми такі ж, знаєте, що надихаємо один одного. Ну, і я також надихаю своїх колежанок, а вони мене на роботу не тільки у проєкті, а й взагалі по життю.
Кожного мене звати Ольга Кобелєва. Я в EdCamp вже дуже давно з вами, як одна родина. В нашій команді, як ото кажете, у нас зібралося три таких креативних людини, які мислять в одному напрямку і дивляться однаково на речі, мабуть. І ми працюємо завжди за допомогою мозкового штурму.
Да.
В команді виконую роль інноватора, бо всі такі ідеї та інноваційного характеру з мене якось, знаєте, так вилітають протягом наших всіх проєктів, і колеги завжди підтримують і додають ще більше креативу до нашої інновативності. Так, я намагаюся креативно завжди співдіяти не тільки з вчительством, а й з учнівством, і таким чином проводити і уроки, і взагалі, якщо беруся за якісь проекти, то втілюю їх на належному рівні.
Так, а мене так звати.
Добрий вечір. Мене звати Вікторія Мухіна. Я креативний творчий двигун команди. Креативно спілкуюсь з батьками, з дітьми двадцять чотири на сім, завжди готова до співдії.
Підтверджую. Ми передусім хочемо, щоб наша велика освітня команда вийшла з зони комфорту. Тому що, я поясню, тому що війна, в принципі, негативно вплинула на комунікації. Хтось в Харкові, хтось поза ним, хтось е, працює за кордоном, і це дуже позначилося на комунікаціях. Тому ми хочемо, щоб ми вийшли з цієї зони комфорту. А для цього нам потрібен е, правильний емоційний посил на роботу. Це нам дасть можливість об'єднатися і рухатися вперед. Прописували у заявці. Це наша ресурсна кімната «Співдія» і спортивний майданчик. Тому що це є здоров'я.
Психоемоційне, фізичне, а емоційне здоров'я, психічне здоров'я пов'язано з фізичним здоров'ям. Діти цього зараз потребують, і не тільки діти, це для всіх. Тому що ресурсна кімната і спортивний майданчик – це для всіх. Ми, на жаль, не маємо такого спортивного майданчика. Школа в нас шістдесят другого року побудови, і в нас, ну, старі ще такі, е, значить, стоять, господи, тренажери, навіть їх так не можна і назвати тренажерами. Так, ну такі, знаєте, елементи, скажімо, спортивні. Ось. Тому для нас оці дві, два пріоритети. Ну, ми вказували більше, але якщо обирати два, то от саме це.
Ресурсний невеличкий центр, який буде називатися «Співдія». Мені чомусь хотілося його ще назвати «Три дія», бо тут будуть залучені всі учасники освітнього процесу, і учнівство, і батьківство, і вчительство, який нам е, відкриє безліч нових можливостей і надасть вчительству новий інструментарій. В центрі можна буде реалізувати свій творчий потенціал, отримати новий інструментарій вчителям для успішного проведення уроків, а також центр стане зоною комфорту та стійкості і перезавантаження, в першу чергу, для тих батьків, наприклад, які приїхали до нас і зараз є В П О, яким необхідна буде ця емоційна підтримка і це перезавантаження. І ми будемо намагатися втілювати S T E M. Ми пройшли навчання, спеціально наша команда також з нашого закладу в двадцять першому році, і ми використовуємо стратегії швидкої допомоги. І можу сказати, що саме завдяки цьому я дуже вдячна команді EdCamp, які залучили українське вчительство до цієї програми, бо завдяки цьому на початку війни я не злякалася, моя дитина не злякалася, і я змогла допомогти дітям, які мене оточували, коли ми ховалися від небезпеки.
Перш за все, нас
Власне бажання до змін. Ми не стоїмо на часі на місці і все, весь час прагнемо, оце, як то кажуть, правильно, подовжувати наш хвіст і розкидати його за ме-, по межах всього міста і нашого Харкова, і всієї України, ділитися своїм досвідом. Нас мотивує бажання бачити щасливі очі дітей, які будуть з радістю повертатися до нас в школу, коли це все нарешті закінчиться, і з радістю заходитимуть навіть на онлайн-уроки. Оце найбільша мотивація, коли ми бачимо очі, коли ми бачимо, що ми не просто тут так знаходимось, а ми комусь потрібні і ми робимо щось корисне. Не тільки для себе, а перш за все для наших дітей, для нашого майбутнього і для того, щоб, як то кажуть, знаєте, життя прожили, і ми розуміємо, що ми його прожили не дарма.
Неперервне, неперервний рух. Ми взагалі не стоїмо ніколи на місці. Ми завжди намагаємося вийти за рамки. За рамки району, за рамки міста, за рамки, за рамки країни. Тому те, що наразі від нас залежало, ми ну, навіть робили більше, але у нас не вистачає ресурсу. Тому нам хочеться зробити ще більше, але ось якихось ресурсів, тобто ми готові йти вперед, тому що а, Ольга Миколаївна і про очі дітей розповіла вже. <laughs> Розумієте, коли дітям можна показати набагато ширше, що можна досягти, що можна, до яких висот можна дійти, що ми можемо не просто там, там наша там, шкільна програма, наша виховна програма якась, а ми можемо показати набагато більше. І це більше, ніж місто, це більше, ніж Україна, це весь світ. І до цього потрібно, ну, нові методи використовувати. І до цього треба підштовхувати дітей. А як підштовхувати дітей? Коли ми самі цього прагнемо, йдемо до цього. Наше життя, наша двадцять шоста школа – це неперервний рух, в якому ми живемо.
От, е, з Вікторією я працюю стільки ж років, скільки працюю в школі, дванадцять, тринадцятий рік. Оля до нас приєдналася трошки пізніше. Коли ми прийшли в школу, ну, на жаль, е, мені казали, що ми вас відправляємо на війну. Ну, така ситуація була в школі. Дуже така вона була занедбана і все таке інше. Але, маючи такі проблеми, ми це теж мотивувало. Розумієте, проблеми іноді також мотивують. Хотілося побачити е, гарний, передовий, сучасний заклад освіті, освіти е, на районі Х Т З, напроти якого знаходиться колонія номер сорок три е, суворого режиму. І мені так здається, що ми цього досягли. Але ж немає меж. Мене мотивує те, що наш заклад освіти буде й далі розвиватися, а це означає батьки, учні, вчительство, це великий контингент, це наші випускники, як потім далі йдуть в життя і несуть ідеї, які вони тут отримали. І мене мотивує моя команда. Я її
В єдності наша сила. Змінимо школу за сім місяців!